Як я вже зазначав на початку нашої програми, сьогодні у «Духовному сніданку» говоримо про те, що таке десятина та навіщо потрібно її повертати Богові. Духовний сніданок наразі. Сьогодні у нас в гостях священнослужитель Володимир Куцій. Доброго ранку, Володимире.
Доброго ранку.
Будемо з вами сьогодні говорити про фінанси. Ми сьогодні таку тему підняли із першим гостем нашим. Десятина. Наскільки вона взагалі обов'язкова? Я знаю, що різні церкви, різні деномінації по-різному ставляться до цього питання. В когось вона обов'язкова, в когось вона не обов'язкова, а хтось вважає, що це взагалі не потрібно. Ваша думка?
Ну, я би сказав, більше того, як люди реагують на це. Не просто священнослужителі, а люди.
Так. Угу.
І в більшості випадків люди говорять, що оце тільки ви гроші збираєте і тому подібне.
Так, так, дуже часто така думка лунає.
<clears throat> Коли ми говоримо взагалі про десятину, нам потрібно почати ще з самого початку. Тому що якщо ми не зрозуміємо принципу десятини, тоді ми будемо задавати дуже багато запитань, які ми не зможемо, на які ми не зможемо дати відповіді.
Так. Давайте спробуємо.
<clears throat> З самого початку, коли Бог створив цю землю, це його власність, <laughs> скажімо так.
Так. Угу.
<clears throat> І він нас поселив у свій дім.
Угу.
Тобто він дав нам в користування оте, те, що навколо нас.
Те, що не належить нам, в принципі.
Тобто, що би ми не казали, навіть і ті купюри, які у нас в кишені, вони так само не наші, це Господні.
Угу.
Так говорить Біблія. І ми повинні це прекрасно розуміти.
Угу.
І найбільша проблема в тому, що людина вважає, що це її.
Угу.
Але коли...
Ну, я ж заробив, я ж працював.
Ну, так, але питання в тому, що чому я це заробив? Звідкіля я взяв ті ж матеріали, звідкіля я взяв корисні копалини і тому подібне.
Угу.
Тому ми повинні розуміти, що Господь все це створив і дав нам в користування.
Ну, так.
І ось <clears throat> було започатковано ось такий момент, принцип десятини. Ми не знаємо точно, коли він був започаткований, тому що вперше ми в Біблії стикаємося з тим, що Авраам, коли відвоював Лота і те, що захопили були в Содомі,
Угу. Тобто це його родичі були, так?
його родичі, так, він повернув Мелхиседекові десятину. Це є перша згадка у Біблії про десятину. Значить, до того люди знали. І принцип десятини наступний, наскільки ми бачимо. Бог хоче бачити в людині партнера.
Угу.
Партнера по заняттю, партнера по бізнесу, як сьогодні можна сказати.
Угу.
І тому він дав нам це в користування, і в нього такі умови. Він каже, я тобі даю сили, я тобі даю всі ресурси, я тобі даю все, все, все. Ти працюєш і, як чесні бізнесмени, ми ділимось.
Навпіл.
дев'яносто відсотків тобі, А десять відсотків ти повертаєш мені, так говорить Господь. Тобто, фактично, скажімо, якщо так подивитись, це досить несправедливий бізнес, тому що Бог по відношенню до Бога, та, та, він фактично майже все робить, а я там дещо.
По відношенню до Бога, тому що він більше вкладає, мені здається.
І було б більш справедливо, якщо б десять мені, дев'яносто Богові, але Бог цей принцип заклав і сказав, що ви працюєте, десять відсотків ви повертаєте мені, а дев'яносто відсотків я даю вам.
Так.
Тобто, фактично, десятина – це є принцип відносин з Богом. Наскільки ми чесні перед Богом у, в плані того, що Бог нам дає, наскільки Він нас благословляє. Тому говорити, скажімо, про десятину ми повинні ось цьому ракурсі. Наші відносини саме з Богом, наш бізнес з Богом.
Угу. Угу. Угу.
І ви знаєте, що навіть є у Біблії написано про два види приношень. Це десятина і пожертвування.
А, тобто це різні речі.
<clears throat> Це є різні речі. І пожертвування, Біблія говорить, що ти повинен для Бога віддати те, що в тебе на серці, те найкраще. А, <clears throat> а та, е, секундочку, я говорю зараз про принцип, що, що пожертвування ти даєш Богові, жертвуєш краще.
Тобто десятина чітко визначена, десять відсотків, так, а пожертвування тут уже... Ага, окей. Так.
А десятина, там ділиш чітко. Маленька картопля вродилася, значить Бог десять відсотків своїх отримав. Велика, значить велику. Тобто нема такого, що ти краще в десятині даєш Богові, а вже гірше береш собі. Бог каже чітко, ми розподіляємо одинаково.
десять відсотків всього.
Так, тобто оцей принцип, він є надзвичайно важливий.
Угу.
Тому якраз десятина – це є принцип бізнес-відносин з Богом. Іншими словами, навіть сьогодні богослови говорять, що десятина – це є свого роду як дерево випробування, дерево, яке е, було у Едемському саді.
Ну так. Не кожен готовий віддати от десяту частину, особливо якщо це великі доходи, і потрібно десять відсотків, це так, так, і не, не завжди це легко зробити.
Ну, ну є, є спокуса, скажімо так, не. Але я скажу так всім нашим телеглядачам, хто нас слухає, mm. що краще мати дев'яносто відсотків з благословенням, ніж сто з прокляттям. Повірте, що практика показує, що тих дев'яносто відсотків вони принесуть набагато більше користі і більше благословінь, ніж сто. Те, що ми Богові не віддали.
Є відома історія про Вільяма Колгейта, якого ми знаємо по зубній пасті, так?
Так.
Коли він віддавав все своє життя, він повертав десятину і Бог його благословляв.
Повертав десятину, і не тільки, він жертвував ще й більше.
Так, так,
В нього були досить високі відсотки, і Бог, ми бачимо, його благословив.
так, так. Тобто, ну, ви вже сказали, що ми не знаємо точно, коли започаткувалася десятина, але перша згадка вже при Авраамові.
Це в Авраама, так.
Що ще Біблія говорить? І чи взагалі підтримує новий заповіт?
Е,
Тому що є такі думки, що ну, в новому заповіті тепер все по-іншому, десятина залишилась в старому заповіті. Що ви з цього приводу скажете?
е, ну, наступний такий крок, який ми бачимо, це упорядкування в ізраїльському народі після виходу з Єгипту.
Тобто Бог дає чіткі закони, і в цих законах прописується про те, що кожен ізраїльтянин повинен повертати десятину. І Біблія говорить, що десятина є свята. Свята – це означає, що її не можна мені просто брати і нею розпоряджатися, як я хочу.
Позичити звідти.
Та, то це є Господнє, і ми повинні це розуміти. І ось десятина в, якраз в цьому левитському законі, який даний через Мойсея, було чітко прописано, що вона призначається для дому Господнього, для того, щоб заплатити на проживання, скажімо так, зарплатню левитам, і також для того, щоб був дім у хліб у домі Божому, тобто для функціонування ось саме храму.
Угу. Тобто левити, ось це ціле коліно, так?
І,
Вони не мали
так. Вони не мали спадщини, вони не мали землі, вони не мали бізнесу.
заробітку. Вони працювали суто для храму.
Вони працювали в храмі, вони працювали серед народу, вони проповідували, вони вчили законів.
Угу.
І, скажімо, оскільки кожна людина має потребу, ну, в таких потребах, як їжа, одежа і так далі, тому Бог передбачив, що ця десятина, вона призначалася саме для левитів.
Угу. Ну, жити потрібно, так. Угу.
Тому в Старому Заповіті це було чітко регламентовано, і тому ніяких запитань у людей не виникало.
Угу.
Якщо е, задати запитання в Новому Заповіті, можна сказати так. <clears throat> Священство як таке було е, ну, ліквідоване, його не було, храму не було, і, і тому виходить, що і не потрібно нібито десятину.
Угу. Замінене трішки.
Але коли ми читаємо слова Ісуса Христа, Він говорить наступне. У Матвія в двадцять третьому розділі, двадцять третім віршом сказано: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу, кмину». На перший погляд здається, що, що ви робите неправильно, але ми читаємо далі.
Здається, неправильно роблять.
<clears throat> А занедбали найважливіше в законі – суд, милосердя і віру. І ось ключовий момент, на що ми звертаємо увагу. І це належить робити, і того не залишати.
Угу.
Питання в тому, що Ісус Христос е- покритикував фарисеїв не тому, що вони давали десятину. Е- він підмітив, що вони навіть з дрібненької травички і то відділяли десятину, тобто до копієчки, можна сказати, вони віддавали.
Угу. Тобто дуже ретельно до цього підходили. Угу.
Але вони упустили важливіше – суд, милосердя, віру.
Угу.
І тому і Христос говорить, каже, і це треба робити, і цього не залишати. Тобто Христос не сказав, що все, десятину тепер не потрібно робити, Він сказав не залишати. Тобто фактично система десятини, вона переходить і в новий заповіт. І більше того, коли ми читаємо, наприклад, послання апостола Павла, він має певні дебати з людьми, які е, ну, ставили під сумнів його апостольство, тому що він не був в числі дванадцятьох тих, хто е, ходили.
Угу.
Е, але він ясно в своїх е, посланнях пише, що він має право живитися з вівтаря.
А це є десятина. Тобто він має право жити із десятин. Тобто в новому заповіті, в Першоапостольській церкві система десятин існувала.
Зрозуміло. Е, взагалі, якщо брати сьогоднішній час тепер, ну, зрозуміло, в старому заповіті було, в новому заповіті ми це зустрічаємо. Як сьогодні, е, куди взагалі має бути використана десятина? Я так розумію, якщо це свята частина, так як ви казали, що це святе, вона має бути призначена і сьогодні тільки на якісь святі речі.
Так. Якісь певні призначення, так. Е, можна сказати, що десятина має два таких важливих напрямки. Це на утримання священнослужителів, тобто виплати їхнього...
Угу. Тобто, в принципі, священнослужителі більш ніде не мають працювати, а мають жити за рахунок...
Ні, вони, вони працюють у церкві, вони проповідують, вони е, відвідують людей, вони пастори, і тому <clears throat> вони отримують зарплатню із десятин.
Угу.
Це є перший такий напрямок.
Угу.
І другий момент – це те, щоб, як сказано, щоб був хліб в домі Господньому, це означає на те, щоб функціонувала церква, тобто храм для проповіді Євангелія, для євангельських цілей.
Угу.
Оце є два такі основні напрямки, куди використовується десятина.
Угу.
В нас в церкві десятина не використовується на благодійництво, на інші такі, на навчання і інші.
Угу.
Тобто ми, ми, читаючи Біблію, маємо оці два принципи, і ми використовуємо ці кошти тільки по цьому призначенню.
Чітке призначення. Угу. Ну, добре.
Уже добровільні пожертвування ми використовуємо на благочинні дії, на навчання і на інші, і на інші, на будівництво і тому подібне.
Зрозумів. Чи можу я, от, наприклад, я заробив певну суму коштів, я, ну, відділяю десятину, я просто зустрічав це неодноразово. Чи можу я, ну, думки такі, чи можу я відділяти цю десятину і витрачати її на свій розсуд? Ну, тобто, не для, не для себе, а от саме от, на благодійництво, чи кудись там, я не знаю, на якісь особливі справи в церкві і так далі.
Угу.
Чи все ж таки воно відділене чітко має бути?
В Біблії сказано: принесіть десятини в храм, в дім Божий.
Угу.
Бог не сказав, що ви будете розпоряджатися десятиною, як вам заманеться.
Угу.
Бог чітко каже, є десятина, і цю десятину ви повинні принести в те місце, в дім Господній.
Угу.
А далі уже, скажімо так, левити, священники, вони розподіляли згідно цих принципів, які написані в Біблії.
Я зрозумів.
Тому ті люди, які використовують десятину на свій розсуд, вони поступають неправильно. І я би таким людям не рекомендував так робити.
Згідно Біблії.
Я би таким людям рекомендував поступити так, як вчить Біблія.
Угу.
Принести у дім Божий.
Угу. А пожертвування, ну, то можна вже виділяти, як ти вважаєш, куди потрібно.
Звичайно, пожертвування, вони мають вже і цільове призначення.
Угу.
Тобто я із своїх, із тих дев'яноста відсотків, які в мене залишаються, я собі можу вибрати, я можу цій людині, є потреба, щоб допомогти там щось купити, я можу допомогти.
Хоч все віддай, так?
Є потреба на лікування, можу допомогти.
Ага.
Це мої, скажімо так, ті кошти.
Угу.
які Бог дав мені, я можу ними розпоряджатись.
Дав право ними розпоряджатися.
Ними розпоряджатись та
Останнє коротке запитання, підсумовуючи все це сказано, чому я сьогодні повинен віддавати, повертати десятину? Не платити, правильно?
повертати.
Повертати Богові. Так.
Справа в тому, що, як ми вже сказали, це є принцип, який закладений Богом. Це раз. І другий момент, я хочу сказати до всіх. Людина, яка вірна Богові в десятинах, вона має величезні благословення. Книга Малахії, третій розділ про це описує, де Бог каже: принесіть і випробуйте мене.
Угу.
Я можу із свого життя багато розказати таких прикладів яскравих, які в моєму житті відбувалися, і в житті тих людей, які знайомі мені, коли вірність в десятині, вона приносила благословення.
Угу.
Невірність Богові в десятині приносила прокляття. Тому е, я хочу побажати вам, дорогі телеглядачі, майте Божі благословіння і будьте вірні Богові в цьому принципі.
Дуже дякую за гарні побажання і за гарно розкриту тему. Дякую, що були з нами. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про принцип повернення десятин, для чого це нам взагалі, і про те, що сказав Бог про це. З нами був священнослужитель Володимир Куцій. Якщо у вас залишилися запитання, якщо ви хотіли б більше дізнатися про принципи регулювання фінансів, біблійні принципи, звертайтеся до нас за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Наші оператори, наші священнослужителі готові відповісти на всі ваші запитання. У нас зараз музична пауза, після якої повертаємося до вас.